Ми повернули чемпіонство в нашу, наше рідне місто. Київ заслужує це.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Ви знаєте, чотирнадцять разів я був причетний до того, що команда як гравець вигравала чемпіонати України. Сьогодні вперше, і це зовсім інше відчуття. Вперше, як головний тренер.
Далі ви побачите Шовковського за півроку. Передматчева прес-конференція перед ключовим поєдинком у Лізі конференції з Омонією. Головний тренер «Динамо» мав абсолютно спустошений вигляд.
Завжди приємно грати, коли є результати і команда на ходу, але іноді буває зовсім е, по-іншому. І саме в ці моменти важливо, щоб вся команда повністю була е, єдиним колективом і була націлена на покращення і е, пройти з, скажімо так, з, сміливо пройти цей непростий період, який буває в житті кожного гравця і кожної команди.
Не можна пробачити хаосу. І, знаєш, не можна пробачити бездушшя, бездушності якоїсь, яке сьогодні демонструвало київське «Динамо». У мене вже зараз, ну, я не можу тобі сказати, як колись там емоційно почав голову, емоційно коментував, і емоційно пояснював. Зараз вже немає емоцій. І це не тільки мій стан, це стан багатьох вболівальників по країні і так само президента «Динамо», коли вже немає емоцій.
Гру «Динамо» на Кіпрі можна пояснити одним жорстким словом – приречені. Настільки занедбане «Динамо» терпіти далі було неможливо. Президент киян вказав Шовковському на двері. У попередньому чемпіонському сезоні команду витягували досвідчені лідери. Майстерність Ярмоленка і Буяльського часто ставала вирішальною впродовж всього чемпіонату. Плюс тоді у команді був бомбардир, який міг майстерно завершити будь-яку атаку. Владислав Ванат двічі поспіль став найкращим голеадором чемпіонату, але влітку Жирона сплатила клаусулу, а клуб не встиг підготувати гідну заміну.
Загалом номінальні центральні нападники «Динамо» за тринадцять турів у чемпіонаті забили аж три м'ячі. Три! Абсолютно катастрофічний показник. Трансфери «Динамо» не стали суттєвим підсиленням. Огундана та Тіаре поки що до кінця не розуміють, що таке київське «Динамо» і на якому рівні тут треба грати. Бленуце – це провал в усіх аспектах.
Бленуце зрізає власні ворота.
Ну, якщо Ярмоленко поставити в ворота, то так, певно. Бленуце краще буде його виглядати в нападі, це точно.
Ще один автогол – перехід Василя Буртника. Цей трансфер сприймався як першоквітневий жарт. Гравець без жодного досвіду гри в У П Л, та навіть у першій лізі лише чотири матчі. Невихід на поле Буртника у поєдинку із Крістал Пелес через нібито забуті щитки у роздягальні – це взагалі звучить як анекдот. Але чи правильно тицяти пальцем тільки в головного тренера? Згадаємо обіцянки наприкінці минулого сезону.
Ми – «Динамо Київ». Ми добилися з вами всі разом вершину чемпіонату України. Но вершина єврокубків ще впереді. І я впевнений, що в наступному році ми вас порадуємо на міжнародній арені.
А це висловлювання Владислава Кабаєва перед надважливим матчем із Омонією.
Ми цю критику, я так скажу, ми, ми бачимо, ми чуємо, ми не літаємо десь в повітрі чи в облаках. Ми розуміємо, що ми заслуговуємо на даний момент, але потрібно виходити за цей значок, за цей герб, гризти землю. Якщо нема поки що якоїсь якісті гри, треба включати таку мужність. Рано чи пізно, повірте мені, Динамо, хоч раніше, Динамо ще, ще покаже.
Ось що «Динамо» показало у Єврокубках. Вершина на міжнародній арені розпочалася ще із матчів проти Пафоса в кваліфікації Ліги чемпіонів. Вона ж продовжилась із Макабі, Крістал Пелес, Самсунспором і прапор на цій єврокубковій горі – Омонія. Ну ми ж не будемо серйозно сприймати прохід Хамрун Спартанс чи перемогу над Зрінські, правда ж? Крім Єврокубків, команда Шовковського створила безлад і у чемпіонаті. Плавний перехід із рекордної переможної серії перейшов у серію без перемог. Це перший дзвіночок. Початок матч проти Оболоні у п'ятому турі. Ще на переможному вайбі, але вже тоді у кишені Шовковського не було нових ідей, що робити далі із командою. два два, пропущений м'яч на останніх хвилинах, а також велике щастя, що в цьому епізоді рефері зупинив гру за фол на гравцю Оболоні. Він міг же дати її продовжити і подивитися на вихід Устименка сам на сам за шістдесят метрів до воріт суперника. І з цього моменту настрій киян різко почав падати.
Так, концентрації не вистачило або То фарту, мабуть.
Фарту не стало і в наступних матчах. Вже тоді Шовковському кортіло щось змінювати у складі, і однією з замін у старті був вихід Моргуна замість Нещерета. Тут тренер не вгадав. Вже на першій хвилині Моргун проморгав удар Булеци. Далі кияни забили два, але ж знову пропустили на останніх хвилинах. Після цього Шовковський почав демонструвати агресивні емоції. Полетіли перші пляшки. У наступному матчі Шовковський залишив Моргуна, і воротар припустився дуже грубої помилки. На дев'яносто третій хвилині Мірошніченко забив йому у ближній кут.
Валентин, два питання до вас. Можна? По грі. Сьогодні три три, Динамо втрачає.
Втратила найважливіші два очки.
Третя поспіль нічия і стара гвардія київського «Динамо» теж похитнулась. Це вже другий дзвіночок. На матчі з «Металістом» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять не приїхав Ярмоленко, він залишився у Польщі. Чому? Головний тренер традиційно для себе перекинув відповідальність за гравця своєї команди на самого футболіста.
Це треба запитати у Ярмоленка, тому що він сказав, що в нього якісь проблеми і покинув розташування команди.
Хіба ж це пояснення від головного тренера, чому одного з лідерів його команди немає в колективі? Навряд. Дивні рішення продовжились. У тому ж матчі на шістдесятій хвилині Шовковський вирішив замінити Буяльського, який був найгострішим і створив усі моменти «Динамо». Здається, зрозуміти навіщо міг тільки сам тренер Шовковський.
В другому таймі ви замінили Буяльського, одного з найкращих гравців, так здавалося б, в першому таймі. Він і з м'ячем добре, добре працював і направляв пресинг здорово. Цікаво запитати, чим спричинена ця заміна?
Ну, на м'ячі грати завжди приємно, але футбол грають не тільки з м'ячем.
Присадив Буяльського на лаву запасних Шовковський ще після матчу з Оболонню. З того часу і до гри з харків'янами півзахисник провів лише двадцять шість хвилин за чотири матчі. І це попри те, що на той час Буяльського за одинадцять поєдинків у сезоні було чотири голи та три асисти. Як це зрозуміти? Шовковський намагався щось вигадати. Переведення Ярмоленка в центр нападу, Михавко – лівий захисник. Але це давало лише тимчасовий результат. Іноді здавалося, що на полі відбувається суцільний хаос, і Шовковський не керує цим процесом.
На післяматчевих прес-конференціях Шовковський тільки підтверджував, що у нього немає належного зв'язку із колективом. У нього були винні гравці у поразках, але аж ніяк не сам тренер.
Робити такі подарунки командам, я навіть не можу уявити, що відбувалось, що е, діяв, що хотів зробити Тарас, коли просто віддав м'яч. Він не пояснив мені, я задав йому питання, він не пояснив, що він хотів зробити.
Гравці теж винні у несприятливих результатах, цього не відняти. Це ще одна окрема причина поганої серії «Динамо». Проте, чи має тренер у відкриту на постійній основі критикувати футболістів на прес-конференціях? Втім, у білосинього фаната вогник у серці ще горів. Надію на покращення результатів Шовковський показав у матчі проти Шахтаря у Кубку. «Динамо» перемогло два один. Гереро зняв футболку, але Шовковському тепліше на бровці не стало. Він все так само нервово метушився. І як би головний тренер не хотів закликати до команди переможний настрій, його доля на посту головного тренера все одно була у тумані. Туманними були і відповіді тренера «Динамо» після матчів. Ще один дзвіночок, який говорить про негативну ауру від тренера. Подекуди рішення були дивними та незрозумілими, а іноді Шовковський їх і не пояснював. Нерви були на межі. Після передостаннього матчу для нього в У П Л, в якому «Динамо» програло нуль один, виникло декілька запитань. Насамперед про заміни по ходу матчу та відсутність гравців, на яких покладали чимало надій.
По перерві ви зробили заміну, замінили Тіаре. Власне, чому, чим спричинена така заміна? Власне, чому Тіаре замінили так?
Так було вирішено.
Анхель Торес таки не з'являється особливо на полі, хоча от ви говорили раніше, що він травмований, тому не потрапляє в заявку. Зараз він потрапляє в заявку, нібито і тренується перед матчем, розминається, але все одно не виходить на поле.
одинадцять гравців тільки можуть вийти на футбольне поле. На жаль, я би хотів, щоб можна було його випустити, але тільки одинадцять.
Апогею Шовковський досягнув після свого останнього матчу у чемпіонаті України. Поразка «Колосу» один два і головний тренер «Динамо» не приходить на прес-конференцію по завершенню гри. Рукостискання з Костишином після матчу і без зайвих слів. До побачення, Ковалівко.
Листопад – не тільки найхолодніший місяць для осені, а ще й для «Динамо».
Я, я закончил. Только это.
Цього ж місяця, але на два роки раніше пішов із «Динамо» і Мірча Луческу. Пішов куди поважніше, пристойніше. Сам ухвалив рішення після невдач команди. Шовковський же тримався за своє крісло навіть після катастрофи із Омонією.
Я думаю, що сьогодні прес-конференція по грі, а підсумки якось не час робити. Буде ще час, я запевняю.
До звільнення після цих слів залишалося кілька десятків хвилин. Ігор Суркіс цього разу швидко підбив підсумки і відправив Олександра Шовковського та весь його тренерський штаб у відставку. Виконуючим обов'язки головного тренера буде Ігор Костюк, наставник молодіжної команди. Та чи виправить це ситуацію? Чи стане це стратегічним рішенням? Шовковський, попри катастрофу у цьому сезоні, встиг у своїй недовгій тренерській кар'єрі впіймати золото У П Л. Що ж чекає на «Динамо» у майбутньому?
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.